Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати про цибулю порей, які є види по сроку дозрівання і які я буду сіяти в цьому році. Всі сорти цибулі порей поділяються за терміном дозрівання. На літні, це ранньостиглі, якраз я буду їх вирощувати саме більше. Збір урожаю такої цибулі проводиться в серпні, уже її можна їсти в серпні. Середній строк дозрівання – це осінні сорти, і дозріває вона вже в жовтні. Пізні сорта цибулі можна залишати на грядці аж до весни і збирати врожай прямо з грядки. А ось які сорта цибулі порей я буду висівати в цьому сезоні. Цибуля порей Голет чеської селекції. Це цибуля для літнього та осіннього збору врожаю. І в кінці серпня і на початку вересня можна її збирати для вживання. Але для зберігання її викопують в жовтні або в листопаді. Але при наших теплих зимах її можна залишити на грядці аж до весни. І вона не замерзне. Довжина білої частини ніжки сорок-сорок п'ять сантиметрів. Це якраз ця частина, яка використовується в їжу. Я не один раз її вирощувала, і це посправді та цибуля, яка дає білу ніжку сорок-сорок п'ять сантиметрів. Цибуля порей Колумбус. Це один із кращих сортів, виведений голландськими селекціонерами. А довжина білої частини ніжки досягає двадцять сантиметрів і діаметром шість сантиметрів. І можна виростити таку цибулю вагою до чотириста грам. А ще цей сорт цибулі цінний тим, що при вирощуванні її не потрібно підгортати. Біла ніжка виростає без підгортання. Наступний сорт цибулі – це швейцарський гігант голландської селекції. Це ранній сорт цибулі, і цю цибулю я перший раз буду висівати в себе на ділянці. Заявлено, що біла ніжка буде досягати двадцять п'ять сантиметрів. Діаметром три та три з половиною сантиметра. Має зелене листя з восковим нальотом і прямо стояче. Подивимось, яка вона буде. Цибуля Карентан. Це пізній сорт цибулі української селекції. Має довжину відбіленої ніжки двадцять п'ять сантиметрів, а в діаметрі чотири сантиметри. І важить вона двісті грам.
Ось я показала, яку цибулю я буду вирощувати. Три види ранньої цибулі для раннього врожаю і для того, щоб можна було вже у серпні та вересні смакувати цією смачною цибулею. А пізньостиглий сорт цибулі карентан я буду сіяти для того, щоб вона в мене подовше зберігалась. Хоча у нашому регіоні зима тепла, бувають деколи заморозки, і рання цибуля порей може просто вимерзнути. Тому для того, щоб себе підстрахувати, я висіваю пізній сорт цибулі, адже такі сорти цибулі найкраще зберігаються і витримують морози. Причому у процесі зберігання вітамінів у ніжці стає в півтора рази більше. На розсаду цибулю порей висівають у другій половині лютого або на початку березня, але тільки ранні і середні сорти. Пізні сорти цибулі краще висівати все-таки десятого-п'ятнадцятого лютого, адже вони мають довший період дозрівання. І моя порада: вибирайте насіння свіже, щоб воно зберігалося не більше трьох років, тому що з часом насіння цибулі, любої цибулі, не тільки порей, втрачає свою схожість. І якщо це не гібрид, можна залишити таку цибулю до зими, і вона випустить стрілку з гарним квітоносом, і ви будете мати своє насіння.